Молоді воїни, е, є результат, і результат цей сьогодні перед нами. Нам пощастило, що в нас є такі діти, тому що в нас е, складної ситуації не буває. Не
Товариш полковник, солдат готовий час складання військової присяги другу.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим.
Присягаюсь виконувати свої обов'язки від співвітчизників. Присягати і ніколи не зрадити українському народу.
Слухай!
Я!
Свою працею. Від імені всього молодого
Пам'ятайте, можна все на світі вибирати сину. Нехай молитва у житті спасе.
Ще раз хочу подякувати і прийняти все молоде поповнення в нашу велику родину.